То е, те, що хоче е, побачити Міжнародний валютний фонд, е, виглядає так. Він хотів би, щоб ми підняли на тридцять два відсотки е, ціну на газ для населення і п'ятдесят шість відсотків ціну на газ для теплокомуненерго. У нього логіка проста. Він говорить, у вас є Нафтогаз, який збитковий, і ви повинні перекрити його е, збитки. Раз. Друге, якщо ви не піднімаєте ціну і дотуєте тим часом Нафтогаз з центрального бюджету, то ви практично допомагаєте знову всім підряд. Багаті мають будинки більші, вони споживають газа більше, а ви їх підтримуєте цією ціною, низькою ціною. Піднімайте ціни до реальної і допомагайте бідним. Але в чому проблема? Якщо ми піднімаємо отак ціни, то зимою у нас отримали субсидії по теплокомуненерго мільйон чотириста тисяч родин. Якщо ми піднімемо ці ціни по нашим розрахункам, мінімально це буде два мільйони тисячі, два мільйони родин. Всього в Україні ж є сімнадцять мільйонів сто тисяч родин. Тобто два мільйони ми захистимо, п'ять мільйонів мають пільги різні, учасники війни, чорнобильці і так далі, це не буде для них проблемою. Але залишиться все десять мільйонів родин. З десяти мільйонів родин може півмільйона ті, які більш-менш заможні, для яких це не буде проблема. Для всіх інших це буде проблемою, тому що комунальні платежі для них повинні зрости на тридцять два десь з половиною відсотки. Ми маємо прорахунки і на одну, і на двох, і на трьохкімнатну квартиру. Це багато, це приблизно двісті, а то й двісті десь п'ятдесят гривень в місяць. Тому для нас це надзвичайно важливе рішення. Ми впираємось по ньому і ми шукаємо інший варіант. І варіант для нас – це зниження ціни на газ. По тим угодам, які були підписані, я вважаю, які абсолютно несправедливі до самих бідних українців в першу чергу. Ми сьогодні купляємо газ п'ятсот доларів п'ятдесят центів. Остання ціна для України. Більше ста доларів вище, ніж німці купляємо. Я не вважаю, що така ціна є справедливою, тому у нас ідуть тривалі переговори, і я вважаю, що найближчим часом ми зможемо досягти погодження з російською стороною. Саме головне, там вже з'явились якісь конструктивні такі, е, е, ну, я би сказав, чинники, які дають можливість нам е, мати відповідну надію. Ми не можемо сьогодні піднімати ціну е, на газ для теплокомуненерго, тому що я сказав, наскільки і хто постраждає. Поки що ведемо переговори і пробуємо шукати варіанти, які б дозволили нам не піднімати ціни, ціни і на газ, і на комунальні послуги.